Перше, так, зараз армія за період війни стала міцнішою. І духом, і досвідом. На жаль, через втрати, на жаль, через загиблих. Але по факту вона зараз потужніша, ніж вона була на початку 2014 року. Що торкається системного розвитку, тому що армія повинна дивитися, ну, керівництво армії, на кроки вперед, а не воювати попередні війни, бо завжди будеш програвати. Тут потрібне бачення. Чи може таке бачення забезпечити міністр оборони Полторак, ну, або його попередник Гелетей, тобто офіцери міліції, які прийшли з внутрішніх військ? Не можуть, в принципі, вони того не вчили. Просто не вчили. Їх вчили, як захищати владу від Майдану. Це функція внутрішніх військ. Як охороняти посольства, як зеків охороняти в тюрмах. От їх функція, це ж так записано в законі. А це абсолютно інше. Характер перспективи збройної боротьби в трьох сферах. Сили спеціальних операцій, асиметричні дії, багато чого інше. Треба розуміти тактику, стратегію, оперативне мистецтво для того, щоб формулювати і ефективно використовувати все це. Тому, на превеликий жаль, зараз там нема кому розробляти цю програму. Якби президент, як верховний командувач, того хотів, він міг би залучити з-поза меж Міністерства оборони розкиданих окремих фахівців, колишніх або просто які розуміються, сформувати робочу групу і підготувати такий проєкт. Ну, такого завдання він не ставив. Але базові принципи їх треба зафіксувати. Їх треба зафіксувати для початку у воєнній доктрині. Президент Порошенко в травні минулого року затвердив нову редакцію воєнної доктрини. На превеликий жаль, я там не побачив того, що хотів побачити. Хоча публічно говорив, що мало б бути в тій доктрині. Там мали бути відповіді на ключові питання, які характеризують, як буде будуватися наша військова сфера. Одне перше ключове питання: з усіх силових структур, чисельність яких близько 700 тисяч, треба переважно більшість зорієнтувати на захист країни і народу, а не на захист влади від народу, як є зараз. Тому що це відображається в пріоритетах розвитку. Ми бачили, яким був Беркут під час Майдану, оснащеним, і якими потім наші солдати пішли воювати. Правда? І без наших з вами грошей, без волонтерів вони взагалі навіть харчів не мали, дехто й зараз ще не має до кінця нормального повноцінного харчування. Я вже не кажу про озброєння, все решта. Тому от пріоритети ці треба зафіксувати там. Тобто переорієнтувати силовий блок держави з виконанням внутрішніх функцій по захисту інституту держави від загроз внутрішнього характеру, тобто від народу, на захист країни і народу від зовнішнього ворога. Це перше. Далі, базові принципи. Я вважаю і наполягав би, армія повинна базуватися на контракті.
Ліквідувати примусовий призов.
Ми ж до цього нібито йдемо.
Ні, ми не йдемо. Ми йшли до того в той період, коли я був міністром оборони. Було чітко визначено завдання, останній призов осінній 2009 року, все, на цьому крапка. І так би і було. Ну, я не встиг, тому що мене за 2 роки до того звільнили, але все робилося до того. Віктор Янукович, коли став президентом, він продовжив курс на повністю професійну армію. Стали повністю професійні погранці. Там вже не було строковиків. Зараз повернули. Тобто зараз зміна курсу на примусовий призов.
Це з 14-го повернули?
Да, 14, 15 і далі. Так от, повністю контрактна армія. Це перша складова. Друге, до неї резерв постійної готовності. Що це таке? Будь-яка армія світу не може утриматися повністю в 100% комплектовому стані в мирний час. Це дуже-дуже дорого. Тому є сили швидкого реагування, які утримуються повністю боєздатними, а є ті, які за певний час від кількох тижнів до кількох місяців, залежно від характеру загрози, поповнюються і вони пішли на посилення, як резервні. Так от, резерв постійної готовності, законодавча основа, принципові документи і навіть практика ця почалася, коли я був міністром. Ми це започаткували, наша команда. Ми тоді розраховували, що такого резерву буде від 12 до 15 тисяч. При нас їх було десь на рівні 4,5 і далі збільшилася цифра. Хто це такі? Це підготовлені уже солдати, сержанти або офіцери чи генерали, які вже мають досвід, яких не треба вчити, які закріплюються за конкретною військовою частиною, за конкретною посадою. Добровільно на основі контракту. Тобто такий резервіст, щоб його потім не шукали десь в Молдові чи в Іспанії, коли бабахне, щоб він підписав зобов'язуючий контракт. Він кожного року кілька тижнів проходить підготовку, частіше під час навчань в своїй військовій частині. За гроші. Такий принцип, як Нацгвардія США, реалізований. Він проходить, він знає особовий склад, він знає свою техніку, чи свій танк, чи свій літак, чи свій комплекс протиповітряної оборони. І в момент, коли сигнал тривоги, він прийшов, і ця частина зразу вже пішла. Вона укомплектована. І третя складова – це сили територіальної оборони, які зараз можуть бути сформовані в унікальній знаком плюс ситуації, коли після Майдану держава провалилася і коли включилася самоорганізація, волонтерство, коли стояли черги військкомати, на жаль, вже не стоять, які навіть не дочекалися і пішли, і воювали, і гинули, і знову йшли нові люди і так далі. Оцей елемент самоорганізації добровольчих батальйонів Плюс досвід Майдану. Коли були тітушки, ми пам'ятаємо, самоорганізовувалися мужики в мікрорайонах і ночували, хто ще міг, хто з мисливськими рушницями, хто просто з палицями, хто там з сокирами, щоб ніяка падлюка, вибачте, там нічого лихого не зробила. Да? Так от, оцей принцип, точніше, при формуванні загонів і підрозділів територіальної оборони, я вважаю, що треба використати досвід, позитивний досвід таких країн, як Швейцарія, Ізраїль, Фінляндія, Швеція, наприклад. От у Швеції у них, якщо загроза нападу, кожне село – це взвод територіальної оборони. Кожний район – це батальйон територіальної оборони. У них вдома в шафі форма і спорядження. Зброя на складах під охороною. Але такі склади невеличкі розкидані понад 10 тисяч по всій території країни. Кожний знає, де він візьме своє озброєння, гранатомет, чи кулемет, чи автомат, чи що йому потрібно. І вони вже злагоджені. Час від часу проходять до підготовку. І вони захищатимуть свою територію, свою родину, свою землю, своє робоче місце. Отакі підрозділи територіальної оборони треба було б розгорнути, і вони мали б замикатися на армію. В воєнній доктрині, яку затвердив Порошенко, вони замикаються на Міністерство внутрішніх справ.
Ну да, це дуже цікаво.
Це знову, мабуть, говорить про психологію сприйняття Петром Олексійовичем цих батальйонів. Він їх боїться. Він боїться, що вони прийдуть по нього. Як прийшли Майдан, як прийшов по Янукович і так далі. Тобто, може, я трошки перебільшую, але тільки трошки. Тому оце принципово. І такі сили територіальної оборони треба було б розгорнути, ну, найперше в 10 областях, починаючи від Сумської, туди аж до Одещини, в прикордонних насамперед. І далі всі. І тоді той досвід, отриманий на фронті, буде реалізований в мирний час. І тоді навколо потужних солдат, які це проявили, офіцерів, згуртуються ці сили територіальної оборони. Тоді це буде логічно, але скасувати той примусовий призов, він абсолютно не потрібен. Тим більше, коли Порошенко відновив призов, але каже, вони в зону АТО не підуть. А що вони тоді будуть робити? Вони будуть проходити повністю бойову підготовку, щоб що, не захищати країну? Тоді для чого вкладати в них сотні мільйонів, щоб вони проходили бойову підготовку? А якщо не будуть проходити, а будуть просто рабами щось возити, носити, то нам не треба рабів в армії. В армії треба воїнів. Тому ці принципи закласти і таким шляхом розвивати армію. Але останнє, що мало бути з відповіддю воєнній доктрині, це все-таки оборонно-промисловий комплекс.
Тому що потрібні чіткі відповіді. Оцей сектор техніки, який саме ми будемо виготовляти повний цикл самостійно, на яких заводах іде. Оцю техніку ми будемо виробляти спільно і з ким саме. Починаючи з купівлі, схем лізингу, компенсаційних схем, будівництва, спільного виробництва і так далі, піднімемо і наші технології, і це буде вже наша техніка. Оцю будемо купувати, де і у кого. Немає цих відповідей на ці питання. І тому абсолютно безсистемно зараз розвивається оборонно-промисловий комплекс. Де хтось проявить або ініціативу, або такий драйв, бо там гроші їх багато, от те, власне, і виробляється. Чи це потрібно армії? Ну, не завжди, це ж логічно. Тим більше, коли ми замість наших разів завозимо чужі мази з російськими комплектуючими. Це взагалі не прийнято.